Ви сьогодні проводите, для чого і наскільки це проблема?
Але сюди.
Від сьогодні по всій території України відбувається операція «Пішохід», яка передбачає попередити загибель та травмування пішоходів на дорозі, а також звернути увагу пішоходам та водіям на те, що всі вони є однаковими учасниками дорожнього руху. За останній період, починаючи з першого січня за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, загалом було Д Т П за участю пішоходів сто двадцять штук. З них шістнадцять пішоходів загинуло, сто сімнадцять травмованих. За останні вихідні у місті Львові сталося три Д Т П за участю пішоходів. Патрульні поліцейські постійно звертають увагу на пішоходів, роблять зауваження усні, а також складають адмінматеріали. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік патрульними складено тисячу сімсот сімдесят сім адмінматеріалів. З них сто сімдесят чотири передбачають накладання штрафу у розмірі сімдесят одна гривня. Всі інші – це є попередження.
Скажіть, що зазвичай, хто зазвичай стає е, причиною Д Т П, водій чи пішохід, якщо взяти в стовідсотковому відношенні?
Стверджувати стовідсотково не можна, тому що участь в Д Т П є різні обставини. Перше, це є темна пора доби, коли пішоходи переходять дорогу у невстановленому місці і е, без будь-яких світлоповертаючих жилетів, елементів, і їх не видно на дорозі. Е, тому велике прохання звертати увагу на те, щоб особливо діти в нічний час мали на собі якісь світлоповертаючі елементи, блістери, що-небудь, що дасть можливість водіям побачити їх на дорозі.
Скажіть, будь ласка, якщо оцих всіх збитих проаналізувати, чи багато з них переходили дорогу в недозволеному місці?
Більшість Д Т П, які стаються за участю е, пішоходів, є саме через те, що пішоходи переходять, перебігають дорогу у невстановленому місці. Нами проводиться багато профілактичних заходів з дітьми. Безпосередньо наші працівники відвідують школи, де пояснюють дітям, що не можна бігати через дорогу, навіть через пішохідний перехід. Потрібно йти уважно, а також звертати увагу на дорогу, як направо, так наліво, дивитися тільки після того переходити дорогу. Але е, операція «Пішохід» – це є ще один захід, який нам дає можливість звернути увагу пішоходів для, на те, щоб переходити дорогу у встановлених місцях. Тут ми бачимо ділянку дороги, де пішоходи перебігають проїжджу частину з чотирма смугами для рухів. Хоча в полі зору є пішохідні переходи, як справа, так зліва. Проте люди наражають себе на небезпеку, а також створюють небезпечні аварійні ситуації для водіїв.
Скажіть, який штраф і як часто штрафуєте, і, можливо, він замалий?
Е, Частина перша статті сто двадцять сьомої КУпАП передбачає накладання штрафу у розмірі від одного до трьох неоподаткованих мінімум. Максимум це є п'ятдесят одна гривня, а також передбачено попередження. Як я зачитувала цифри, сто сімдесят чотири це є е, штраф у розмірі п'ятдесят одна гривня, всі інші це є попередження для пішоходів.
А для водія які, скільки штраф, якщо він збиває люд... ну, пішохода?
Якщо збиває пішохода, це є Д Т П за участю е, травмованих, цим займаються слідчі. Це вже не компетенція патрульної поліції.
Ну, скажіть, будь ласка, як визначаєте, коли попередження, коли штрафувати?
Е, в залежності від ситуації, які складаються на дорозі. Якщо людина визнає і були якісь критичні, крайні необхідність для того, щоб перейти дорогу, можемо війти з попередженням. Коли людина не визнає, не розуміє, що вона порушила, зазвичай це відбувається накладанням штрафу для того, щоб, можливо, якщо людина не розуміє слова, почує десь і зрозуміє в межах грошового покарання.
Скажіть, будь ласка, чи сто з копійками гривень це достатній ш- е, штраф, щоб від п'ятдесяти однієї до максимум?
п'ятдесят одна. Максимум п'ятдесят одна.
Ну це смішно, п'ятдесят одна гривня. Чи достатньо цієї суми, щоб покарати людину, і вона зрозуміла, що е, не, не треба?
Законодавець передбачає саме так. Ми не маємо права відступати від чинного законодавства.
Але на вашу думку, якби штраф був більший,
Я вважаю, що суспільство повинно змінювати себе морально і в плані усвідомлення. На мою думку, штраф декого змінить, а для декого це є все рівно незначна сума, чи двісті, чи триста гривень. Люди різні.
а який би мав бути штраф, щоб людина зрозуміла, що переходити треба через десять метрів?
Я вам про те саме говорю.
п'ятсот, тисячу гривень.
Я не можу це сказати, тому що різні люди, різні доходи, і для різного, для когось п'ятдесят одна гривня – це вже великі гроші, для когось тисячу гривень – це невеликі гроші. Говорити однозначно не можна ні в якому разі. Більший штраф є актуальним, але е, наразі маємо п'ятдесят одну гривню максимум.
А можете в двох словах сказати, з якими ви стикаєтесь труднощами, коли зупиняєте пішохода? Це може відсутність документів, чи які
Що вони бояться?
Е, відсутність документів – це є найбільша трудність для притягнення людини до адміністративної відповідальності, оскільки потрібно встановити особу.
взагалі бувають?
Е, інше питання – це люди починають вириватися, штовхатися, не хочуть навіть чути роз'яснення, у зв'язку з чим до них звертаються, що хочуть від них. І це е, стає перешкодою в роботі. Дуже часто люди патрульні провели роз'яснювальну роботу, можливо, десь хтось би почув.
А скажіть, якщо